Цікавинки від Міфчука. Чугайстер – міфічна істота слов'янської міфології, котра найчастіше зустрічається в міфах української Гуцульщини. Зображувався високим підстаркуватим, з довгим сивим волоссям та бородою. Також його змальовують оброслим густою шерстю, яка немов одяг захищала від холоду та спеки. Крім того, вважався надзвичайно сильним та швидким, з легкістю міг вирвати невелике дерево з коренем та жбурнути його якнайдалі. Загрози людям не ніс, а навпаки, вважався їх лісним охоронцем, захищав лісорубів та пастухів, допомагав заблудлим в лісі найти шлях додому та навіть обороняв від лісових дів – мавок, блудниць, русалок, бісиць та інших, коли вгледів таку, що на чоловіка напала, наздожене, спіймає, розірве навпіл та з'їсть. Окрім Чугайстера, має ще інші імена – Лісний Дід, Лісова Людина, Ночник, Гай або просто Лісник. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.